Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо знову ж таки грати в вояж чотири. Погнали! Будемо їхати на Запорожці. Я вже заспавнився. Як багато трафіку. Тут в мене багато машин прокачані, якщо що. Це тільки третя передача. Чи четверта, не пам'ятаю. Перемотайте і скажіть в коментарях. Треба було довго-довго заробляти і багато терпіння. А я все витратив. У нього чотири передачі, все, то четверта остання. Якби було п'ять. Туман. Обновка з погодою. Ні. Ой! Ні. Шкода, що навігатор не можна поставити. Буду показувати, скільки ти по-справжньому їдеш. Давайте до сотки, скільки він розженеться, але вже на рівній поверхні. Моя Волга за, за три Моя Волга за чотири секунди розганяється до ста. Так, зараз. А ні, там гірка буде неправильно. Давайте від'їдемо від тої гірки. Все, от тепер можна. Пам'ятаєте, як дрифтував на ньому? Тільки він був крутіший, тепер не такий вже. Буду стартувати з таких. Ні, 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 давайте просто. Ні, я не рахував, я не рахував. Тобто ми на полігоні можемо подивитися, але я отак. На полігоні краще подивимося. Поки нам треба заробити грошики, я візьму Волгу. Або Ока. Я краще Волгу, бо в Ока максималка маленька, двісті, рівно двісті. Плюс я нечайно поставив ту коробку, яка знижує швидкість передачі. У мене не вийшло набрати, я десь сто сімдесят, сто шістдесят.
Короче, друзі, сьогодні... А, ні! Дуже сумую. Знаєте, що я втратив сімдесят відсотків своїх голосів. Не знаю, як тепер буду бавитись голосом. Ця гра може мене трохи розсмішила. Не то, що дуже є. То, що нас має бути. Туди не треба, я від себе звук не поставлю. Крім той коробки, яка є. Що буде? Що я об'їздив? Надіюсь, вам мене чути, бо тут звук дуже гучний. Я не хочу давати менше. Чимось. Мені аж вухо, мене аж вухо болять, але то не на повний. Ну добре, все-таки дам менше. О, ні, ні! Такий, все. Якраз підходять такі маленькі дзеркала, не то, що Влади Приори. Так їдемо туди, чи туди? Я, я завжди туди їздив, давайте туди поїдемо. У нього на сімдесят, рів, рівно сімдесят на перший максимал. Ну, то по спідометру. По полігоні і по навігатору все не так. То може бути менше. Як в ОК, наприклад, менше. Показує так, а, а, а швидкість сама така. Інша менше. Ми зараз... Ми ту ниву зараз обженемо, я кажу. Що то, то, то нива та. Ні, ми мусимо її обігнати. Ні, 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 ми не встигли. Добре. Як я вам і казав, я беру або Ока, або Волгу. Я беру Волгу. Вона дуже швидка. Дивіться, як я її зробив такою крутою. Ой. Зайдемо на карту з трасою. Там Волга їде. У мене є ще турбо Жигуль.
Це остання передача наша. Якби було ще одна. Вона в мене десь двісті дев'яносто п'ять їде. Уявляєте, Волга двісті дев'яносто п'ять. Вона, в неї була максималка двісті шістдесят на старих версіях. Без тої коробки, а тепер в неї чомусь максималка більше. Я дуже радий. Може, вона скоро триста буде їхати. <gasps> О, а як? А як? А як? Ну, до речі, в мене є та машина, яка їде. В мене є та машина, яка їде триста шістдесят. Що, Жигуля, їхати хочеш? Їдь. О! Я сам не побачив, як оце роблю. Жигуль обігнав. А як я вилетів взагалі? Мабуть, від швидкості. <clears throat> Розробники не врахували, що тут може бути зависока швидкість. У триста шістдесят я тут нормально їхав. Я був триста сімдесят раз набрав. А, а знаєте, яка тут найшвидша машина? Ота Toyota Supra, яку я не знаю, як получити. Я не знаю просто, звідки брати ті зірки, за які вона купується. І вона, і в неї максималка чотириста п'ятнадцять, як в простої Супри, але то має бути Супра така дев'яносто третього року, бо є ще й такі інші Супри, в яких максималка менша. <clears throat> Взагалі двісті десь. А зараз десь двісті дев'яносто, вісімдесят з чимось, може двісті сімдесят, не знаю. А я дуже швидко зараз їду, як бачите. Я зараз десь двісті сімдесят, двісті вісімдесят їду десь так. На рівній дорозі я би... Якщо б був полігон був довший, бо він дуже короткий. Якщо б полігон був довший, то я би <clears throat> набрав триста. Побачите, коли буде ру-ту-ту-ту-ту, то буде вже максималка. На жаль, так шкода, що я втратив більшу половину своїх друзів. А Волгу ні. О, глючити ще й почав. Гра мене зрозуміла. Ні, тільки не темніння екрану. У вас екран не темніє, але в мене він темніє. Бо все рівна дорога. А, то тут тільки половина того маршруту. Я ще поки той міст, потім треба буде знижувати. Дивіться, майже до нуля дійшло, до триста, тобто. Трохи знизим швидкість. Все, рівно почалось далі.
О, ні, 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 тепер півгодини їхати. Куди ти їдеш? Графік такий тупий, як і саме розробник. Фізики нема в цій грі. Два машини в мене через оце. Бачите, прорізається. Немає тут фізики. В неї дуже багато кінських. Я у Васіка того обігнав. Все. Давайте я візьму якусь іншу. Нива. Знову, знову зайдемо сюди. Так, їдемо. З п'яти тисяч обертів вона починає швидко їхати, як бачите. З п'яти тисячних обертів. Тут дзеркала дуже великі, як бачите. Не то, що запорожець. На третій передачі вона сто дев'яносто. Ну, мої, на, моя Волга їде менше, десь сто сімдесят вісім, сто сімдесят п'ять, десь так. Моя Волга би більше вже набрала. Треба поміряти, скільки в кого кінських сил, і тоді ми будемо знати, хто швидше і хто сильніше. То максималка мого Мерседеса в реальному житті. Вона брала її. Так як мій Мерседес вона їде. Ну майже вона швидше трохи. На рівній дорозі треба тільки п'яту включати. Бо на полігоні. Тут. двісті шістдесят на п'яту. Бачите, на п'ятій вона взагалі не їде. І не хоче. Через то я не люблю ту ниву. Знову екран темніє, а чому? Тут треба трохи знизити швидкість буде. Це звук турбіни чули.
А я пробував на третій передачі, вона рівно двісті їхала за ним. То автобан. Я, мені здається, оця якось швидше доїхала. А останню я не обігнав, на жаль. Я, на жаль, її не обігнав. шістнадцять тисяч? Ой. Для моєї машинки підійде. Я знаєте, яку зараз прокачую? Я прокачую Ладу Гранту, отаку. Бачите, я не зміривши, що я все на двигуні поставив. Треба перевірити. Потім перевірю вже, скільки в тої і в тої сил. Так, так, ага, ні. Не все. Окей, все. десять тисяч оберт. Окей. Ставимо турбіну. Е. Так, давайте попробуємо. Але вона ще не на максимальному левелі. Ми все рівно попробуємо заробити на оцій. Тут добрі гроші дають. Знову екран темніє, чому? А ну ні, давайте щось кудись інше поїдемо. Ну, так мало грошей заробити. Наприклад, сюди, тут найменше грошей дають. Що є?
Найбільший прикол цієї карти, там де пише Омск, то це то, що тут гладка трава, по якій можна їздити. Не знаю, чому розробник так зробив. Щоб була така травичка. Потім я планую ладу Приору прокачувати. Все. Скільки ж ми заробили? Нам здається, вісімсот, вісімсот сорок два нам дають за це. Трошки більше. Давайте. Йдемо сюди. Ну, трошки не вистачило. Так, все. Добре, все. Тепер колектор. Цей. Оце вихлоп. Ну, майже. Трошки не хватає.